Екшн.
Всім привіт, з вами сьогодні Артем і Ігор Дзигулька.
Це я!
І сьогодні до нас прийде в гості мій друг Іван, але він гімнастик. Якась у нього така фантастика, фантастик гімнастик школа називається.
Мгм.
Та-дам! Приїхав.
Хм. Де ти пішов, Артемчик?
Привіт, Іван. Ось він. Мій друг Іван.
Де? А.
Привіт, друзі! Я Іван!
Привіт.
О, а хочете, я вам фантастик гімнастик покажу?
Та, дуже хочу.
І з цього, друзі, наша історія починається.
Уху.
Сьогодні ми будемо грати гру Фантастик Гімнастик.
Угу. Для цього що треба?
Для цього нам треба турнік,
То трошечки далі посуньте, бо нічого не видно. О, так краще.
турнік і штука з балами.
Так. Угу.
І чел.
І гімнастик.
Давай, Іван. Подивимося, що ти можеш.
Покажи, на що ти, на що ти здатний.
Що ти здатний. Так. Ну давай, Іван. Так, я тебе не докріпив. Все. А ну, Іван, давай перевіримо, що ти вмієш. Вау, Іван!
О, о, Іван, ти молодець. Давай, Іван.
Іван!
Червона кнопка, і він вистрибує. Червона кнопка, і він вистрибує. І він знов за.
Іван!
Івасику, давай, швиденько, Івасику. Натискай. Тихенько, не відео. О!
Ви! Ай, ще сильніше. Давай, фантастику покажи.
О, Артемчику, є!
Уе!
Ну, але не вийшло стрибнути.
Майже ти повіз.
Та, але взагалі то вийшло в тебе гімнастику, Івасику.
Так. Чекайте, тато не Івасику.
<laughs>
Іван, а давай тебе попробуй запустити тато.
Та ні, мабуть, мені не вийде. Нас ти вже навчився, я так не зумію.
О, тато, ну хоча б попробуй.
Я хіба можу вручну його запустити.
Ну хоча б попробуй.
Я хіба вручну тебе запущу в космос.
Тато, а все рівно. Іван правий. Давай зробимо.
Що?
Попробуй. Попробуй це зробити. Я сідай сюди.
А хто буде знімати?
Я буду тримати камеру.
Голий.
Ні, ні, давай тобі, давай друга спроба твоя, Артемчику. Бо мені не получ- Раунд другий.
Окей, другий раунд. Другий раунд ще. Так. Ну що, поїхали.
О, дивись, як в тебе класно виходить.
О, Іван, молодець!
О! Ну, треба трошки тоді швидше Натиснути.
Іван.
Але супер тебе вийшло, вообще. Ну, певно, друзі, хватає вже.
Друзі, натискаємо на паузу.
І так, друзі, я веду прямий ефір прямо з поле битви Івасика. Всім привіт ще раз.
Всім привіт ще раз. Сьогодні ми знову будемо запускати Івана. <coughs> Іван, а чому я не можу таку гімнастику повторити? Бо ви. Понятно? Так, друзі, запускаємо Івана.
Спроба номер 3.
Раунд номер 13.
Три.
Та 30.
Давай, Івасику, Артемусику. О. Супер, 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 супер. Не попадаємо в такт. Добре, друзі, перерва на невизначений час.